Всім привіт! З вами новини тижня від rau. У сьогоднішньому випуску: чи будуть відновлювати ТРЦ «Fabrika» у Херсоні та чи триватиме далі будівництво ТРК «Лук'янівка» у Києві?
Найбільша в Україні аеротруба. Як пройшло відкриття у столичному ТРЦ Respublika Park?
Мережа Сім23 та новий бренд зручних маркетів «Сімі». В чому різниця? Та багато чого іншого в новинах тижня від Асоціації рітейлерів України.
Не перемикайтесь, сьогодні з вами я, Оксана Приходько, та моя прекрасна співведуча Олеся Волкова.
Перевірте, чи ви підписані на нас, якщо ні, тисніть на дзвіночок.
Минулий тиждень позначився сумними подіями в Херсоні.
Чергова жахлива трагедія в нашій країні та галузі торгівлі. Ворог здійснив черговий обстріл мирного міста нашого Херсону та поцілив в магазини, які тільки нещодавно відновили роботу – АТБ та «Епіцентр».
Російський снаряд забрав життя та травмував невинних людей, містян, прямо посеред дня. Асоціація рітейлерів України висловлює щирі співчуття родинам загиблих та бажає скорішого одужання тим, хто постраждав від ворожої атаки.
Також у Дніпрі уламки ворожої ракети пошкодили приміщення магазину «Варус». На щастя, обстріл відбувся вранці, магазин був ще зачиненим. Будівля зазнала руйнувань, пошкоджено дах та частину приміщень магазину.
Сподіваємось, попри підступність та жорстокість ворога, торговельні мережі не відмовляться від планів з відбудови магазинів та відновлення роботи на деокупованих територіях і продовжать працювати в прифронтових регіонах, виконуючи соціальну місію та забезпечуватимуть місцеве населення товарами першої необхідності.
Як продовжують відновлюватись ТРЦ та які девелопери інвестують у їх розвиток? Нещодавно компанія Budhouse Group повідомила, що планує відновити Херсонський ТРЦ «Fabrika». Через неодноразові російські обстріли було пошкоджено біля 3000 квадратних метрів приміщень торгового центру. Наразі девелоперська компанія розробила проект реконструкції. Інвестиції складуть приблизно 20 мільйонів євро.
Роботи планують розпочати після того, як російські агресори відійдуть хоча б на 40-50 кілометрів від міста. Українці повертаються до Херсону навіть попри обстріли міста. Частина жителів тимчасово переїхали до Одеси, Миколаєва чи Києва і чекають можливості поїхати додому.
Нагадаємо, минулого року Budhouse Group відновив роботу ТРЦ «Nikolsky» у Харкові, який теж постраждав від російських обстрілів. Це сталося після успішного звільнення Харківської області від окупантів. Жителі міста почали повертатись додому. Зараз відвідуваність поступово відновлюється. Якщо до війни ТРЦ відвідувала 30-32 тисячі гостей на місяць, то зараз це 25 тисяч.
Інвестиції в реконструкцію Nikolsky склали біля 18 мільйонів євро. Budhouse Group вже готує позови до Росії щодо компенсації збитків.
Arricano Real Estate також повідомив про інвестиції в нові об'єкти. Компанія продовжить інвестувати в будівництво київського ТРК «Лук'янівка». До кінця року планують завершити роботи з облаштування інженерних мереж, реставрувати будівлі, пам'ятки архітектури, що знаходяться на території ТРК, та інтегрувати їх у загальну концепцію. Допрацьовують оновлення концепції ТРК «Лук'янівка».
Також Arricano продовжить реалізовувати в своїх торговельних центрах соціальні проекти та благодійні ініціативи, проводити освітні, розважальні і творчі заходи.
Нагадаємо, в Україні Arricano володіє та управляє київськими ТРК «Проспект» та ТРЦ «Район», запорізьким ТРК «Сіті Мол», криворізьким ТРК «Сонячна галерея», володіє часткою 49,9% акцій торговельного комплексу «Скаймол», а також земельними ділянками для подальшого будівництва трьох об'єктів, які знаходяться на стадії проєктування.
До речі, у київських ТРЦ найменша за останні 10 років заповнюваність. Colliers Ukraine підрахувала, що наприкінці 2022 року вакантність торгово-розважальних центрів Києва склала 15%. Рітейлери одягу, дитячих товарів та товарів для дому частково закривали свої магазини в київських ТРЦ.
270 тисяч квадратних метрів – саме стільки вільної площі зараз у київських торгово-розважальних центрах. За підрахунками компанії Colliers Ukraine, це 15% від всієї торгової площі столиці та найвищий показник вакантності за останні 10 років. Проте у різних ТРЦ ситуація не однакова.
У торгових центрах, які знаходяться у густонаселених масивах, вакантність в середньому нижча, ніж у цілому по ринку. Так, у ТРЦ «Ладін», що розташований біля метро Позняки у густонаселеному районі, вільних площ 5%. У Смарт Плаза «Оболонь» та «Піраміда» близько нуля. Натомість у тих об'єктах, які розташовані у віддаленні від житлових масивів, ситуація гірша. В ТРЦ «Республіка Парк» на окружній дорозі столиці вільних 15% торговельних площ, але вакантність у цьому ТРЦ скорочується. З квітня 2022 року тут відкрито понад 40 операторів одягу та їжі. Найбільш незаповненим залишається в Києві ТРЦ «Блокбастер Мол». Його вакантність складає близько 40%.
Зниження орендних ставок – це головна міра зі сторони ТРЦ із втримання орендарів. У 2022-му дисконт на базову ставку в кращих випадках становив не менше 50% від довоєнного рівня, через що власники об'єктів отримали вдвічі менше доходу, ніж рік тому. Крім цього, щоб заповнити вільні квадратні метри ТРЦ, відкривають нетипові точки. В Ретровіль влітку 22-го з'явився сервісний центр МВС, а в Гулівер – інтерактивний музей «Відкривай портал у науку для дітей».
Серед інших новин тижня у столичному ТРЦ «Республіка Парк» відкрилась найбільша в Україні аеротруба «Aerodium Kyiv». Захід відкривали одні з найкращих флаєрів світу – спортсмени з Великої Британії, Латвії, Бразилії, Польщі та України, які літали на максимальних швидкостях і показали відвідувачам, що таке спорт майбутнього.
Неймовірні емоції разом з шоу «Польотами в трубі». На головній сцені в честь відкриття виступили запрошені артисти М'ята, Люся Кава, Нікіта Кісельов, Діана Глостер, Ульяна Ройс, Кола та інші. А хедлайнером програми став гурт «Танок на Майдані Конго».
У рітейлі теж поповнення. Управляюча компанія мережі маркетів 723 Clever Stores представила новий бренд зручних маркетів Сімі.
Мережа 723 вже добре відома на заході України. Маркети 723 – це зручні та швидкі покупки, вивірений асортимент, великий вибір food to go та подовжений графік роботи, додаткові послуги. Основна частина клієнтів маркетів – це активна, сучасна, проєвропейська молодь. А от бренд Сімі створено для того, щоб бути ще ближчими, актуальнішими та цікавішими для аудиторії мережі.
Новий стиль, лаконічна назва, впізнаваний символ покликані підкреслити відкритий, неупереджений дух мережі та її відвідувачів, додати яскравості та позитивності, доповнити досвід покупки гарним настроєм. Завдання Сімі – заряджати покупців позитивною енергією, дбати про їх задоволення, створювати приємні моменти.
Перші магазини Сімі були відкриті в кінці грудня. Наразі вже працює 30 маркетів у західних регіонах країни. Є магазини у Львові, Тернополі та Івано-Франківську. Мережа маркетів 723 теж продовжує свою роботу та розвиток.
І наостанок анонс. Минулого тижня ми провели цікаве інтерв'ю з CEO Foxtrot Олексієм Зозулею. Він розказав, як змінився ринок торгівлі побутовою технікою та електронікою, та як відбувся перерозподіл гравців в сегменті, про зміну внутрішніх процесів, пропорцію онлайн-офлайн та багато чого іншого. А ось це колесо від Рокли. Візка для перевізки вантажів, яка разом з основним товаром загинула на центральному складі «Фокстрот» у Гостомелі в березні 22-го під час пожежі через потрапляння туди ворожих снарядів. «Фокстрот» подарував його rau до десятиріччя асоціації та подякував за плідне партнерство. Команда «Фокстрот» зберегла залишки Рокли як артефакт нашої спільної незламності і перетворила на символ відродження. Дивіться інтерв'ю на каналі «За рамками рітейлу», слідкуйте за оновленнями.
До речі, вже доступне відео вебінару, який ми провели минулого тижня з Дією. Експерти з Мінцифри, Мойо та АНЦ розповіли про сервіси Дії, які спрощують бізнес-процеси рітейлу та економлять бюджети компаніям, найуспішніші сценарії їх використання рітейлерами та покроковий гайд для потенційних партнерів. Все це можна подивитися у записі вебінару, який вже доступний на каналі. Посилання знайдете в описі до цього відео.
А це всі головні новини на сьогодні від rau. Зустрінемось за тиждень.
Підписуйтесь та ставте вподобайки. Бережіть себе!